Як моушн дизайнеру зробити рекламний креатив для мережі ресторанів в After Effects і заробити п'ятдесят доларів за двадцять хвилин? Сьогодні ніша харчування дуже актуальна. Кафе, ресторани, фастфуд, доставка – все це потребує реклами. Відкривається дуже багато різних нових закладів, і всі ці заклади потребують просування, а це означає, що їм потрібні рекламні відеокреативи. Саме тому сьогодні ми розберемо і повторимо рекламний креатив, який я нещодавно зробив для мережі ресторанів Salalat. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, я моушн дизайнер з досвідом роботи понад п'ять років, і я спеціалізуюсь на створенні два де анімацій та анімованої відеореклами. Без зайвих слів відкриваємо After Effects. І так спочатку затягнув, але ж я мусив все це пояснити, тому хай буде.
Отож, почнемо ми з того, що розберемось, які матеріали дав нам клієнт і з чим ми будемо працювати. В першу чергу це логотип, який виглядає ось так. Далі це відео з нашої локації, яке ми обов'язково застосуємо для того, щоб показати, на що можуть очікувати гості, які будуть приходити в цей ресторан. І також є ще в текстовому форматі назва локації, тобто її адреса. Ну і щодо технічного завдання, то нам потрібно зробити рекламний креатив, який буде розповідати про те, що відкрилась нова локація і що Salalat чекає гостів, гостей. Для цього ми створюємо нову композицію, назвемо її Salalat. Salalat. Щодо розширення, то це буде тисяча вісімдесят на тисяча дев'ятсот двадцять пікселів, також фреймрейт двадцять чотири кадри в секунду, тривалість п'ятнадцять секунд і фон поки що буде чорний. Далі ми створюємо новий наш головний фон. Для цього використовуємо Solid шар, поки що колір не важливий, тому що зараз ми його поміняємо. Накидаємо ефект Gradient Ramp для того, щоб перефарбувати наш фон. Обираємо зразу Radial Ramp і перетягуємо точку до центру, для того, щоб у нас був так званий ефект вінетки. Далі я беру фірмові кольори. Ці фірмові кольори я отримав на сайті клієнта. Ви також можете їх знайти там. Якщо у вас буде якийсь інший клієнт і вам потрібні будуть фірмові кольори, то не обов'язково їх просити, можна просто зайти на сайт і їх взяти. Фон ми зробили, тепер переходимо до тексту, беремо інструмент текст, клікаємо по нашому робочому простору, вставляємо текст і зробимо ось такі два переноси. Далі відцентровуємо нашу якірну точку або за допомогою плагіну Animation Composer, або вручну за допомогою інструменту Anchor Point. Далі виставляємо цей текст посередині і збільшуємо його. Ось таким чином. Далі нам потрібно додати кнопку, яка буде левітувати. Для цього я підготував емоджі ось такої кнопки на прозорому фоні. Перетягуємо її приблизно ось сюди і зразу додамо для неї ефект Drop Shadow, для того, щоб у нас появився ефект тіні. Ставимо приблизно розмиття на п'ятсот, а прозорість на тридцять відсотків. Готово. Тепер потрібно анімувати появу цього тексту, а також його анімацію. Робиться це за допомогою Плагіну Animation Composer, про нього я неодноразово розповідав на своєму каналі. У мене навіть є окреме відео про цей плагін, тому я рекомендую подивитись спочатку його, а потім вже повертатись до цього відео і далі анімувати. Отож, переходимо до Animation Composer, вибираємо Starter Starter Presets папку, далі папку Transitions for Text і вибираємо ефект появи. В нашому випадку це буде ось таке випливання тексту. Натискаємо на In, застосовуємо. Також можемо виключити і включити розмиття в русі для того, щоб у нас текст розмивався. Окрім цього, я ще хочу додати ефект тремтіння, тому переходжу в папку Text Layer і вибираю ефект тремтіння тексту і ставлю його на сорок відсотків. Ось так це виглядає, і тепер анімуємо кнопку. Також робимо це за допомогою плагіну, використовуємо самий перший базовий ефект, і окрім цього ще додаю ефект левітації в повітрі, який виставляю на десять відсотків. Тепер нам потрібно підігнати нашу кнопку по часу для того, щоб вона появлялась тоді, коли підлітає слово «Salalat». І ось таку анімацію ми отримуємо. Вже виглядає досить непогано, але очевидно, що нам потрібно ще допрацювати цю першу сцену. І зробимо ми це за допомогою відео, яке я також підготував. Знайшов я його в Ютубі, і суть цього відео полягає в тому, що тут у нас зібрані футажі з різним листям. В нашому випадку це буде тропічне листя, ось це. Обрізаємо відео з обох країв, робимо це за допомогою затиснутого альта і квадратних дужок. Далі накидаємо ефект Tint для того, щоб зробити це відео чорно-білим, і застосовуємо режим накладання екран для того, щоб прозорість, для того, щоб прибрати чорний фон. Також прозорість виставляємо на десять відсотків і підганяємо наше відео чуть-чуть по розміру, для того, щоб воно було повністю на нашому фоні. Тому що якщо ми подивимось, то саме відео оригінальне воно не до кінця, не до країв доходить. Перетягуємо на початок, опускаємо його до нашого фону. І тепер нам потрібно зробити маску для того, щоб була видна тільки нижня частина цього відео. Обираємо шар з нашим листям і просто малюємо за допомогою інструменту Rectangle Tool на ньому маску. Далі відкриваємо параметри цієї маски і змінюємо параметр Feather для того, щоб наші краї стали більш розмиті. Ось таким чином тепер виглядає наша сцена. Це вже набагато краще і вже цікавіше, але потрібно це все зафіналити ще за допомогою логотипу і за допомогою головного листя. Щодо логотипу, то тут все дуже просто. Перетягуємо його на таймлайн, піднімаємо чуть-чуть вище і накидаємо ефект, який називається Fill. Цей ефект допомагає нам перефарбувати наш шар в будь-який потрібний колір. В нашому випадку це білий. Щодо листя, то також перетягуємо підготовлений футаж. В моєму випадку це ось такий листок, який я знайшов на просторах інтернету. Я розміщаю його приблизно ось тут.
Таким чином. І тепер нам потрібно цей листок перефарбувати в зелений колір для того, щоб ми розуміли, що це за шар і не плутались. Дублюємо його ще два рази, і ці шари ми також розміщаємо по нашій композиції. Ось таким чином і ось таким. З цим готово. Тепер нам потрібно трохи погратись з кольорокорекцією цих шарів, і ми обираємо ефект Hue Saturation і накидаємо на наше листя. Можемо чуть-чуть підігнати цей колір ближче до оригінального фону. Також копіюємо цей ефект і дублюємо його на наступний наш листок, тільки трошки змінивши параметри. Окрім цього, я ще на листок, який знаходиться найближче до нас, хочу накинути ефект Gaussian Blur і роблю це для того, щоб наш ефект допоміг глядачеві зрозуміти, що цей листок найближче до нас. Тобто наш погляд не може на ньому, на ньому зафокусуватись, і тому цей листок трохи розмивається. Ось так це все виглядає, вже досить непогано. Залишилось останній раз продублювати наш листок і розмістити його розміром на весь екран. Зараз поясню, що це означає, як це виглядає. Приблизно ось так. Роблю це для того, щоб у мене була можливість анімувати ефект там, де листя сходяться і потім розходяться і показують нам нашу сцену. Розміщуємо листя приблизно ось так, відкриваємо параметр Position і ставимо ключовий кадр до всіх листків. Також ставимо цей ключовий кадр на початку. Тепер нам на першому кадрі потрібно розмістити наше листя так, щоб воно перекривало весь фон. Для цього обираємо листок і перетягуємо його приблизно ось сюди. А цей листок приблизно ось сюди. Так. А цей третій, він і так непогано закриває наш кадр. Далі переходимо на наступний ключовий кадр, і тепер потрібно, щоб це все листя роз'їхалось. Тому ми перетягуємо ліворуч наш найбільший листок, і у нас виходить ось така анімація. Виглядає вже досить непогано, але ми зробимо її більш плавною за допомогою комбінації клавіш еф дев'ять і отримуємо отакий досить непоганий результат. Наступне, що я хочу зробити, це ще додати ефект невеликої левітації для ось цих двох нижніх листків. Для цього я переходжу в Animation Composer, застосовую все той же ж ефект з левітацією, виставляю його на п'ять відсотків. І також до першого нашого листка застосовую цей же ж ефект, але ставлю мінус п'ять відсотків. І отримуємо ми наступну анімацію, там, де у нас роз'їжджається листя, і нижні два листка, вони просто легенько плавають, начебто їх хитає вітер. Далі нам потрібно зробити перехід, і цей перехід буде виконаний за допомогою також анімації сходження і розходження листя. Отож, ми дублюємо наші ключові кадри за допомогою комбінації клавіш контрол С, контрол В, переміщаємось на декілька кадрів вперед і дублюємо ключові кадри там, де наше листя з'їхалось. Далі копіюємо кадри там, де листя знову не закриває наш кадр, і вставляємо його. Тепер нижні шари нам потрібно обрізати.
І ось такий результат у нас виходить. Тільки анімація занадто швидка, тому ми затискаємо Alt і розтягуємо наш ефект з сходженням листя. Ось так це виходить. Непогано. Продовжуємо наші кадри до середини і отримуємо наступну анімацію.
До речі, друзі, перед тим, як ми продовжимо, хочу порекомендувати вам підписатись на інші мої соціальні мережі, а якщо бути точнішим, то на Telegram-канал і на Instagram. Там я ділюсь лайфстайлом моушн дизайнера і дропаю корисні пости про нашу нішу. Всім дякую, поїхали далі.
Тепер переходимо до другої частини створення відео і перетягуємо матеріал клієнта на наш таймлайн. В нашому випадку це відео з самого приміщення. Перетягуємо його сюди, розміщаємо ось тут. І тепер наступний нюанс. Я хочу підкоригувати наше листя так, щоб воно практично все пропало, тільки нижні два листка у нас залишились з самого низу кадру. Для цього переходимо до ключового кадру. Верхній листок ми вже прибрали, тому можемо його просто обрізати за допомогою комбінації клавіш контрол-шифт D і видалити. Також верхній листок я хочу зробити, щоб він повністю у нас заходив за край кадру. Ось таким чином. А нижнє листя, його також обрізаємо, а нижнє листя опустилось нижче і закривало не так багато кадру своїм, своєю присутністю. Ось так. Звук поки що тут виключимо, щоб він нам не заважав. І переходимо до анімації другої частини. Анімація буде полягати в тому, що в першу чергу ми додамо ось тут логотип, а тут буде плашка, яка буде розповідати нам про те, де ж знаходиться наша локація, а також закликати відвідувачів прийти в цей ресторан. Отож, в першу чергу дублюємо наш логотип, переміщаємо його ось сюди, продовжуємо його тривалість і розміщаємо в правій верхній частині. Приблизно ось так. Так, виключимо снепінг. Готово. Далі нам потрібно створити саму плашку. Робиться це за допомогою інструмента Rounded Rectangle Tool. Малюємо плашку ось таким чином і розміщаємо її посередині. Опускаємо трошки нижче і підганяємо її по часу та за порядком виставляємо. Тепер я хочу цю плашку перефарбувати в градієнт, який ми використовували на початку нашого відео. Робиться це дуже просто. В першу чергу ми натискаємо на Fill і обираємо круглий градієнт. Далі нам потрібно взяти ті самі кольори і перефарбувати. Відкриваємо кольори сюди. Тут вставляємо перший колір, а ось тут вставляємо другий колір. Готово. Окей.
Редагуємо трошки розмиття. І ось така плашка у нас виходить. Тепер нам потрібно додати текст, який буде відображатись на нашій плашці. В нашому випадку це адреса закладу. Також відцентровуємо нашу якірну точку і виставляємо текст посередині цієї плашки. Приблизно ось так. Підганяємо його по часу. І тепер наша задача за допомогою маски прив'язати цей текст до нашого, нашої плашки. Робиться це ось так. Повертаємо наш шар, і тепер, коли ми переміщаємо текст за межі е, прямокутника, то він пропадає. Для чого ми це зробили? Для того, щоб можна було зробити наступну анімацію, яка буде виглядати ось так. Розрізаємо наш шар, видаляємо другу частину і створюємо параметр, за допомогою параметру Position ключовий кадр. Виставляємо його тут і ось тут. Тепер у нас з'явився ефект, коли наш текст просто заїжджає за краї нашого прямокутника. Включаємо також тут Motion Blur для того, щоб це було більш ефектно, і натискаємо еф дев'ять для того, щоб анімація була більш плавна. Тепер нам потрібно продублювати цей текст і зробити зворотню анімацію, тобто коли наш текст з цієї частини екрану заїжджає на серединку. Ось так. Копіюємо, вставляємо цей кадр. І тепер ми отримуємо таку анімацію, там, де один текст зміняється іншим. Другий текст нам потрібно поміняти на «на тебе» і ще раз продублювати цей шар. Ось так. І знову поставити текст зелена сто п'ятдесят один. Таким чином. Тепер у нас виходить зміна тексту декілька разів. Далі ми наш рекламний креатив обріжемо приблизно до цього часу, а в кінці ключові кадри приберемо. Тепер нам потрібно додати ще одну плашку, яка буде ось тут зверху і буде нас додатково інформувати. Робиться це наступним чином. Копіюємо за допомогою комбінації клавіш контрол D наш нижній прямокутник і змінюємо його колір на білий. Обираємо однотонну solid заливку, автоматично у нас ставиться білий колір. Так, тільки я це зробив не для того шару, ось для цього ми робимо. Так, перетягуємо його вверх і також можемо трошки зменшити. Далі нам потрібно розмістити якірну точку на середині, і тепер у цій верхній частині у нас буде ще додатковий текст. Спочатку це буде текст «Нова локація». Пишемо його, змінюємо колір, і також я ще хочу тут його трошки зменшити і змінити шрифт, наприклад, на дефолтний Montserrat.
І прибираємо Cups. Далі переміщаємо цей текст над нашою другою плашкою, переміщаємо його по часу, обрізаємо тут і обрізаємо тут. Далі, за допомогою прив'язки прив'язуємо наш текст до прямокутника, для того, щоб коли ми рухали прямокутник, то наш текст також прив'язано рухався. І тепер на ось цих ключових кадрах нам потрібно анімувати зникання цього прямокутника. Для цього ми створюємо пр-, е, ключовий кадр там, де позиція, і опускаємо його вниз. Ось так. Також робимо еф дев'ять і включаємо Motion Blur. Ось така анімація у нас виходить. Далі дублюємо цей, е, цю плашку і дублюємо наш текст. Переприв'язуємо його вже до другого прямокутника. Перемістимо його наверх, щоб було не так заплутано. І ось цей текст змінимо на, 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 на слово «чекаємо». І виходить ось так. Чекаємо на тебе. Наша анімація тепер виглядає ось таким чином, тільки нам потрібно додати ще анімацію появи. Для цього ми копіюємо ось цей кадр сюди, а ось цей кадр сюди. І виходить ось така анімація переключання. Далі ми ще раз дублюємо цей прямокутник, переміщаючи його ось сюди, і так само ще раз дублюємо наш текст, переміщаємо його поверх. Далі знову змінюємо прив'язку і перетягуємо його наверх. Копіюємо наш початковий текст, нова локація, і у нас знову виходить продубльована анімація. Далі в кінці видаляємо ключові кадри, і по суті база у нас зроблена. Тепер нам залишилось трохи задекорувати цю картинку, і зробимо ми це з допомогою наступного методу. В першу чергу створюємо чорний solid шар і перетягуємо його під всі наші плашки. Ось так. Редагуємо його по часу і накидаємо ефект, який називається Gaussian Blur. Накидаємо сюди і виставляємо розмиття на п'ятсот. Також обов'язково прибираємо цю галочку, тому що якщо ми її не приберемо, то нічого не вийде. Розтягуємо ось так цей solid шар і підганяємо його е, до нижньої частини, для того, щоб нижня частина нашого рекламного креативу була затемнена. Тепер обираємо шар з нашою плашкою і накидаємо сюди ефект Drop Shadow для того, щоб додати ефект тіні. Збільшуємо його приблизно ось так, і вже виглядає краще. Також я ще підготував ось такий емоджі салату, і я хочу зробити е, його, щоб він обертався. Для цього перетягую приблизно сюди нашу тарілку.
Опускаю її під наші плашки. Ось таким чином. І далі відкриваю параметр Rotation, натискаючи англійську клавішу R на клавіатурі. Тепер з затиснутим альтом клікаю по годинничку, затиснутий Alt, годинничок. І тепер нам потрібно написати наступний код. Time, зірочка, сорок. Клікаємо, і наш салат почав обертатись. Поясню, що ми тільки що зробили. Я прописав скрипт, який допомагає нам анімувати обертання нашого шару на сорок градусів кожну секунду. Якщо ми змінимо, наприклад, на дев'яносто, то за одну секунду наша тарілка буде обертатись на дев'яносто градусів. Але я залишу сорок відсотків, точніше сорок градусів, мені такий варіант підходить. Також до цієї тарілки я ще застосую ефект левітації з того ж плагіну Animation Composer і ставимо на десять відсотків. Так, тільки наш код у нас злетів. Пропишемо його ще раз. Time сорок. І тепер наш, наша тарілка левітує, плюс обертається. Так, зафіналимо ми це все діло ефектом, який називається Hard Dust. В мене є окремо зібрані матеріали, якими я дуже часто користуюсь. В папочці оверлеї є саме цей ефект. Ми його обертаємо на дев'яносто градусів і перетягуємо над нашим фоном. Далі прозорість змінюємо приблизно на десять відсотків, а режим накладання на екран. Можливо, навіть на сім відсотків краще поставити прозорість. І тепер у нас з'являється ось така анімація з такими потертостями на фоні нашого відео. Це також додає до нього динаміки. Окрім цього, розрізаємо цей ефект і перетягуємо його поверх всієї другої частини. Тільки тут ми поставимо на п'ять відсотків. Ось так це виглядає. Такий маленький ефект фільму. Загалом, ключові моменти всі ми зробили, тепер залишається додати звукове оформлення, тому що куди ж без нього. Далі переходимо в папочку S F X, тобто Sound Effects, і нам знадобиться ефект Crumpling Paper. Це звукові ефекти з переходами в стилі м'ятого паперу. Наприклад, ось такий ефект. Його ми застосуємо до нашого переходу. Перетягуємо ось сюди. І ось так виглядає. Досить непогано. Продублюємо його ще раз на початок. Так. Так, так, так. І ось так. Далі нам потрібно взяти ефект з звуком листя. Я його також завантажив в інтернеті. Зменшимо його гучність на мінус десять.
І у нас додається такий, на мінус п'ять можливо. І у нас додається таке легеньке подування вітру. Е, так, з першою частиною готово. Тепер потрібно додати ще ефект там, де у нас натискається наша кнопка. Для цього переходимо в плагін той самий Motion Animation Composer, обираємо папочку Starter Sounds і переходимо в папку Click. Тут у нас є ефект натискання клавіші. Перетягуємо, точніше, обираємо його і натискаємо на Add. І тепер на момент переходу, переходу у нас буде натискання. Приблизно ось так. Непогано. І ще раз продублюємо цей ефект ось сюди. З звуками практично розібрались. Залишається тільки додати пісню на фон. Робиться це дуже просто. Перетягуємо наше відео, також скачане з YouTube. За допомогою подвійного натискання на L ми відкриваємо м- наш Wave From, Form і знаходимо момент там, де у нас починається приспів. Ну, це можна відслідкувати по ось таких коливаннях. Ось тут у нас починається якраз цей так званий дроп. Так. Перетягуємо його на наш перехід і отримуємо ось таке відео.
Повторюйте цей туторіал, а ще краще робіть подібний рекламний креатив, але вже під інший ресторан, наприклад, під Макдональдс. А потім обов'язково скидайте свою роботу на оцінку в чат моушн дизайнерів, там, де є я і там, де є багато інших крутих спеціалістів. Посилання буде в описі. Колеги, ну а тепер, коли ми закінчили наше рекламне крео, я хочу поділитись з вами справді ексклюзивною інформацією, і корисна вона буде в першу чергу для тих, хто аматор або хто тільки починає розвиватись в сфері моушн дизайну, і особливо для тих, хто налаштований на серйозний розвиток і на роботу в цьому напрямку. Під час створення сьогоднішнього рекламного крео я використовував матеріали з свого авторського паку, який називається Starter Pack for Motion. Це дуже крутий інструмент, який дозволяє початківцям швидко стартанути в сфері моушн дизайну. З детальним вмістом паку ви зможете ознайомитись в мене в Telegram-каналі, я залишу посилання в описі. Також там ви зможете ознайомитись з повною версією паку, а також з демо-версією, яка коштує всього один долар. І я тільки скажу, що в цьому паці є двадцять гайдів, десять з яких про особистий розвиток, десять з яких про хард-скіли і про володіння програмами, про лайфхаки, про комунікацію з клієнтами і все в цьому стилі. Також там є ексклюзивні сто дев'яносто дев'ять матеріалів для покращення якості вашої роботи. І окрім цього всього, двадцятип'ятихвилинний урок на топ двадцять сервісів, які я використовую для автоматизації своєї роботи і, відповідно, для збільшення доходу. До речі, доступ до матеріалів і до робочих файлів саме з сьогоднішнього відео ви зможете отримати на моєму Buy Me a Coffee. Врахуйте те, що це справді особливі матеріали, враховуючи те, що це реальне замовлення. Ну і також там ви будете отримувати доступ до моїх нових відео трошки раніше.